Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми розглянемо ще одну круту роздачу. Як би ми не хотіли, але проект Notcoin все-таки задав таку невеличку тенденцію на розвиток криптогаманців у Телеграмі. І відповідно команда NEAR Protocol, я думаю, ви точно знайомі з цією екосистемою, теж пішла цим шляхом і створила свій гаманець у Телеграмі. Це конкретно гаманець від проекту NEAR, а як ви знаєте, це Tier 1 проект, тому в нас тут шанси отримати якийсь дроп навіть ще більші, ніж в якомусь ноткоїні чи кавуні, там де ми все фармимо, в Телеграмі я це показував. Тому що там навіть є завдання, де потрібно поповнити гаманець токеном NEAR, де потрібно поповнити гаманець токеном USDT в мережі NEAR. Також усі транзакції прив'язані до гаманця, і ми конкретно будемо створювати гаманець у блокчейні NEAR. Тому це більше виглядає на такий ретродроп. Також вони оголосили, що цей токен буде ліститись на біржах у другому кварталі 2024 року. А як ми знаємо, один квартал – це є 3 місяці, відповідно десь травень-червень, можливо в липні нас буде очікувати лістинг цього токену. Ймовірно, ринок в цей час буде досить добре себе показувати, і за цей ретродроп ми отримаємо непогані винагороди. Звісно, це не точно, але таку активність я би не пропускав. Давайте перейдемо до мого телеграм-каналу. Після того, як я зробив пост, у людей виникло дуже багато запитань, тому я вирішив зняти детальний відеоролик. Після того, як перейшли за посиланням, я вам це все буду показувати зі свого робочого телефону від А до Я, щоб ви все розуміли, все по полочках і у вас не залишилось запитань. Ось трошки про токен HOT, це ключовий елемент екосистеми NEAR, який, по їхніх словах, стане важливим для транзакцій в блокчейні, ефіріуму та інших. І також ось у мене відкритий твіттер проекту NEAR Protocol, і тут конкретно є згадування про цей проект. Вони про нього написали, опублікували, тобто це конкретно від цього проекту. Не те, що хтось собі там придумав і пов'язав ці два проекти. Ні, це в основному їхньому твіттері є пост, де вони пишуть: вуха горять, ніс повний, це тому, що ми подаємо ніби вам щось гаряче, тобто токен HOT. В кожному обліковому записі Телеграму не кастодіальний гаманець, все в блокчейні, побудований на кращій екосистемі NEAR. Тут більше нічого сказати, давайте переходимо до основних дій, що як робити покроково, як скачати, як зареєструватися, як виконувати завдання і що там потрібно взагалі робити. Так, я собі скинув посилання зі свого основного аккаунту, це посилання я вам залишу в описі під відео, за ним потрібно перейти, відкриваємо його, після цього тиснемо кнопочку «Запустити». Запускаємо бота, він може глючити, це нічого страшного, тут зараз великий наплив людей. Нам потрібно конкретно створити новий гаманець. Навіть якщо ви вже мали гаманець на Нірі, не варто імпортувати сюди свою сід-фразу, а варто створити новий аккаунт, так як це новий гаманець. Ось тут знизу пише "You're being referred by Smilka Nazik TG", це означає, що ви перейшли за реферальним посиланням. Тиснемо Create New Account, після цього відкривається така вкладочка, тут наша сід-фраза, тут потрібно придумати собі нікнейм. На жаль, у мене нікнейм не придумався, я просто натиснув Create New Wallet, і він створився без моєї особистої назви, а просто ось так по ID. Само собі вибрало, само собі зробило. Ось такі глюки бувають, добре, що це трапилось на відео.
Це означає, що якщо вам не вдає вписати собі нікнейм, ви просто можете отримати такий, як у вас є ось тут, наприклад, зверху. Що нам потрібно тут робити? Тут кожних 2 години потрібно клеймити токени HOT. Ось тут у нас є кнопочка Claim. Тиснемо, наприклад, на неї, тиснемо Continue, Continue, Start Mining і одразу бачимо, що ми заклеймили 001 HOT. Тиснемо кнопочку Claim. Ну, тепер ми його клеймимо. Одразу хочу сказати те, що мені подобається, що тут не добуваються мільйони, мільярди токенів, а тут наоборот, взагалі тут потрібно для прокачки 0,2 токена, 0,1, і їх важко нафармити. І це досить прикольно. Немає їх тут мільйони, і це, бо мене ці мільйони токенів вже починають бісити. Ви їх заклеймили, ви можете клеймити їх кожних 2 години. Також тут є завдання. Ось тут є така штука у вас, як 3 газ пише. Це якраз газ, який ви оплачуєте, коли ви клеймите, коли ви робите якісь транзакції. Це все транзакції в блокчейні NEAR. І тут можна прокачувати бусти. Давайте по порядку. Ось тут кнопочку 3 Gas, тиснемо сюди, і ми можемо виконати ось ці завдання, щоб в нас було більше цього газу, щоб ми не тратили на комісії свої токени HOT або свої токени NEAR, які ми будемо сюди ще закидати. Наприклад, давайте виконаємо перше завдання, підпишемось на їхній телеграм-канал і повернемось назад. Завдання зараховане, в нас тепер є вже 4 gas free, можна виконати таким чином усі 4 завдання. Ось це останнє завдання, де пише Deposit Near Unlimited, це не завдання, там галочки не має бути, галочка може бути лише на цих 4. За ці завдання нам конкретно якраз дає газ, який ми можемо витрачати. Переходимо до наступної вкладочки. Тут в нас є кнопка Boost. Що це означає? Давайте почнемо знизу, його найлегше прокачувати. Це є Basic Wood. Тут можна виконувати завдання, і це є множником швидкості майнінгу. Сама швидкість майнінгу прокачується ось тут у вкладці Fireplace, тут де вогник у нас. А Basic Wood – це множник цієї швидкості. Давайте натиснемо Basic Wood. Тут є в нас різні завдання. Для початку перше завдання потрібно запросити одного реферала, щоб прокачати. Тиснемо Invite Referral, копіюємо реферальний лінк. Я буквально зараз скину другу посилання, щоб він зареєструвався і я міг зробити це завдання далі. Якщо у вас немає друга, ну створіть собі якийсь інший аккаунт. У мене теж не було в друзів, тому я і створив телеграм-канал. Тепер ви мої друзі. Так, я відправив посилання другу, він вже зареєструвався. Таке маленьке нагадування: не забудьте записати десь свою seed-фразу, яку вам видає при створенні гаманця, ту, яку я блюрив. Тому що якщо бот буде глючити, вам потрібно буде логінитись за цією seed-фразою. Не потрібно кожного разу створювати новий гаманець. Запишіть собі і імпортуйте кожен раз, якщо вас, наприклад, би розлогінювало і викидало. Бо тут ще буде треба скачати інший гаманець на телефон, і ми теж будемо там імпортувати цю seed-фразу, тому обов'язково її запишіть. Та й взагалі seed-фрази зі всіх гаманців завжди треба записувати. Отож, тиснемо на Hot Balance, переходимо ще раз у завдання Boost, тиснемо Basic Wood, цей, що ми пробували, тиснемо сюди.
І тиснемо Upgrade. Чекаємо. Так як друг вже завдання виконав, наразі load failed, не зарахувало. Можливо, треба просто почекати. Тиснемо ще раз Upgrade. І цього разу завдання зарахувало. Що друг зробив? Він просто за моїм посиланням зайшов, зареєструвався, записав seed-фразу і заклеймив токени. Це все, що потрібно було зробити. Тиснемо Got It. Бачимо, рівень у нас прокачався, супер. Можна виконати наступне завдання. Тепер в нас пише, що потрібно скачати here wallet і імпортувати туди seed-фразу, яку я, до речі, під час відео сам забув записати, тому що я знімав відео. Можна повернутися назад, натиснути ось тут налаштування справа зверху і виписати собі її там. Так, свою seed-фразу я записав, тепер йду виконувати завдання. Тисну кнопочку Boost, Neon Wood, Download Here Wallet, натискаю сюди, мене перекидає в App Store. І я скачую їхній гаманець. Гаманець скачано, відкриваємо його. Тут якесь оновлення, я тисну Install, щоб воно оновилося. Тиснемо Import Existing Account, бо ми вже зробили аккаунт. Тепер просто імпортуємо, натиснувши Use Seed Phrase. І вводимо сюди свою seed-фразу. Тоді ми тиснемо кнопку Find My Account, і аккаунт створений. Ми це зробили, тиснемо Upgrade. Воно може зразу не зарахувати, воно глючить, іноді треба почекати, не кіпішувати, просто терпіння. Завдання знову з першого разу не зарахувало, як добре, що це все для вас швидко, а для мене трошки довше. Я тисну кнопку Upgrade знову і знову чекаю. Не проходить. Давайте тим часом покажу вам щось інше. Прокачувати потрібно і Wooden Storage, і Fireplace. Fireplace – це є швидкість пасивного майнінгу. Чим більше він вкачаний, тим більше у вас буде майнитися токенів. А Wooden Storage – це наскільки часто вам потрібно клеймити токени. Зараз, наприклад, вам потрібно клеймити їх кожних 2 години. Відповідно, коли 2 години проходить, майнінг зупиняється. І щоб він продовжився, вам потрібно клеймити токени. І тут ми можемо якраз це вкачувати і клеймити кожних 3 години, тобто майнінг буде зупинятися кожних 3 години, потім кожних 4, потім кожних 6, здається, і можна прокачати до такого рівня, що потрібно буде заходити лише раз у день і клеймити свої токени. До речі, в Telegram там від бота приходять сповіщення з нагадуванням. У мене наразі 0.2 немає, в мене лише 0.01. І щоб прокачати Fireplace, мені теж потрібно 0.2, а в мене 0.01. Це досить багато, потрібно чекати. Багато хто з підписників отримує на балансі 0.02 і каже, чому мені не прокачується. Не плутайте 0,02 і 0,2. Це різні речі. Давайте ще раз спробуємо наше ось це завдання виконати. Показує, що сервер перегружений, спробуйте пізніше. Я мушу все-таки дочекатися, коли воно пройде, щоб я міг показати вам інші завдання. Ще трохи почекаємо. Одразу покажу, у вас тут є вкладочка Friends. Ви тут можете тиснути кнопку Invite a Friends і запрошувати друзів. І ви будете отримати 20% кешбеку від їхніх намайнених токенів та 5% від друзів друзів. Тобто тут таким чином теж можна заробляти токени HOT. Тому тиснемо кнопочку Invite Friend, і тут ми можемо копіювати свій реферальний лінк. Як бачите, в мене було тут 4 газ, стало 3. Це означає, що коли я клеймив, один газ у мене забрало. Що відбувається, коли закінчиться весь цей газ? Вам запропонує оплачувати комісію або в токенах NEAR, які ми будемо ще сюди закидати, або в токенах HOT.
Я би радив оплачувати в токенах NEAR, тому що пишуть, що в токенах HOT це набагато невигідніше. Як сюди закинути токен NEAR? Добре, ми до цього ще дійдемо, бо це буде завдання, але ось тут у вас є QR-код на головній сторінці. Можна ось тут копіювати, а можна ось тут справа зверху натиснути QR-код, і це є ваша адреса. Ви її копіюєте, і одразу хочу вам сказати, не зі всіх бірж на цю адресу можна вивести токен NEAR, тому що на такі адреси вивід поки підтримують такі біржі, як Binance, буквально сьогодні з'явився OKX, десь півгодини тому я бачив, і Gate. Наприклад, з Bybit чи з BingX поки не можна виводити на таку адресу. На цю адресу можна виводити токени NEAR в мережі NEAR, можна виводити USDT в мережі NEAR, це буде у завданнях, я пізніше покажу, але, наприклад, з Bybit ви так вивести не можете. Але я думаю, ці біржі скоро з'являться. Я зараз перейду у цей гаманець, який я встановив, щось трошки тут поклацаю, можливо, мені тоді краще пройде, зарахує. Тут теж є свої завдання, їх можна виконувати, але я поки цього не робив. Тут є місії, на основному аккаунті у мене вже трошки пройдено. Можна їх теж поклацати, там зробити свапи і так далі. Це не обов'язково, але можливо воно в майбутніх завданнях теж буде. Давайте повернемось сюди, я вже майже все показав, залишилось з завданнями і спробую ще раз підтвердити завдання. Доки я чекаю, щоб виконати це завдання, у нас тут є кнопка How Key Works, як воно працює, натискаємо сюди і можемо почитати таку детальну інструкцію від самого NEAR, як це все робити і виконувати. Можна перекласти її на українську і, в принципі, почитати це все, що я вам показую. Просто тут детальніше розписано по левелах, що, де, коли та і як. Наразі мені завдання не виходить виконати, але я буду чекати. Так, мені досі не вдається виконати завдання, я вже втомився чекати. Давайте я спочатку поповню гаманець NEAR, бо там будуть завдання. Спочатку треба буде поповнити як мінімум одним токеном NEAR, тоді потрібно буде поповнити USDT, хоча б одним USDT. Але діло в тому, що з Binance вивід 10, я покажу, як це зробити вигідніше. Давайте тепер дивіться, як поповняти. Тиснемо ось тут, копіюємо цю адресу. Йдемо на Binance, переходимо в гаманець. Якщо немає у вас Binance, теж можете зареєструватися за моїм посиланням, залишу в описі під відео. Тиснемо спот, тиснемо зняття. Токен NEAR у мене вже є куплений, натискаємо на нього, надіслати через криптомережу, вставляємо сюди адресу і мережа автоматично підтягує NEAR Protocol. Мінімальний вивід 0,2, комісія 0,05. Влаштовує. Вивід. Будемо вводити один токен, так щоб один прийшов, я виведу 1.05. Тисну зняття, підтверджую транзакцію ще раз. І токени відправились. Чекаємо тепер, доки вони з'являться на гаманці. Тим часом ще разок спробую виконати завдання. До речі, ось тут можна натиснути і клеймити, наприклад, токени вже, але я би цього не радив робити, тому що кожна транзакція буде списувати цей 4 газ, і їх стане тут менше і менше, і потрібно буде оплачувати комісію або в NEAR, або в токенах HOT. Тому краще дочікуватись, коли воно дійде до кінця, а тоді вже клеймити. The server is overloaded, please try later. Спробуйте пізніше. Завдання так і не вдається виконати. У вас вже є можливість почекати півгодинки, годинку, 2 годинки, зайти ввечері і виконати його.
У мене стільки часу немає, тому я пам'ятаю на пам'ять, які там були завдання. Спочатку ви виконуєте ось це з гаманцем, зараз воно у мене не виконується, хоча я вже і NEAR на гаманець закинув. Ось можете побачити, і Telegram оновив, нічого не дає, просто потрібно зачекати, бо загружена мережа. Наступним завданням у вас якраз буде поповнити гаманець NEAR на один токен, мені здається. Можливо, можете закинути собі більше, тому що це і так ваш гаманець, вони нікуди не діваються. Ось вони тут будуть зберігатися. Спочатку закидаєте один NEAR, після цього буде наступне завдання закинути як мінімум один USDT в мережі NEAR. Можна це робити таким самим чином з Binance, як я робив з NEAR, на цю же саму адресу перекидати USDT. Давайте я одразу вже покажу. Тиснути зняття, тиснути на токен USDT, надіслати через криптомережу. Тут вставляєте цю адресу, вибираєте мережу NEAR, воно само вам підтягне. Але тут діло в тому, що мінімальний вивід $10. Підписники знайшли способи, як можна це обійти. Можна перейти на цей гаманець, який ми створили, конкретно ось цей, що ми створили завдання, натиснути тут кнопочку Swap і наш NEAR обміняти на USDT ось тут. Вибираємо USDT, тиснемо, наприклад, максимум. Не розумію, чому підтягує лише 0,74, якщо тут у мене є один NEAR рівно. Можливо, це така велика комісія. Ну, але з Binance мінімальний вивід $10. Я виводив 10. Я виводив навіть 11, мені здається, бо вони і так залишаються у мене на гаманці, хай будуть. Можливо, в майбутньому якісь свапи потрібно буде робити. Ось це виходить у нас 2,14 долара, мені стільки не потрібно. Я візьму, наприклад, 0,3. Гаманець теж не дуже добре працює, все глючить через велику нагрузку. Ви просто маєте розуміти, що вам потрібно свапнути тут таку кількість NEAR, щоб вам вийшов один USDT. Ось, наприклад, 0,4, це якраз буде трошки більше долара. Ви їх свапаєте і у вас це завдання зарахується. Якщо хочете, можете з Binance закинути 10 плюс USDT. В цьому теж немає проблеми, як я вже сказав, тому що це ваші кошти, вони ніде не пропадають, залишаються на вашому гаманці. Ось 0,4 NEAR, це якраз 1,16 USDT. Я натисну кнопочку Review і Confirm, зроблю swap. Також, до речі, ось в прямому ефірі підписник в Телеграмі нашому в чаті. До речі, підписуйтесь, ось зараз навіть зрозумієте чому. Підписник знайшов метод, як обходити цю штуку з $1. Для останнього завдання, де потрібно закинути долар в мережі NEAR, скачайте Sweatcoin, там можна заробити халявний долар за завдання. У мене, до речі, теж Sweatcoin я колись робив, у мене там теж є кошти. І тоді його в мережі NEAR без комісії можна закинути на цей Telegram аккаунт. Ось він показав, як він це зробив. Можу теж посилання вам залишити для реєстрації на Sweatcoin, бо він у мене є, давно був. Тому всі посилання, як завжди, будуть в описі. І ось відповідне запитання, чому варто підписатися на Telegram-чат і варто підписатися на канал Telegram, тому що тут інформація іноді виходить швидше, і ось підписники знаходять такі лазейки, і завжди вам допоможемо з різними питаннями, з різними проблемами, і одразу попадете в круте ком'юніті людей, які теж активно цікавляться криптою. Свап у нас тут теж глючить, не проходить. Друзі, як ви назбираєте собі 0,2 цих токена, прокачуєте Fireplace, прокачуєте Wooden Storage, робіть завдання по максимуму на Neon Wood, там, здається, 5 завдань є максимум чи 6, вони з часом, думаю, будуть додаватися.
Тому поки я би це все максимально старався прокачати, хоча б на 4-5 левелів, щоб швидше фармилися ті токени. Ну і декілька тижнів я би тут активність робив, тому що, кажу, в майбутньому цей токен буде ліститися, команда NEAR це є tier 1, і швидше за все в них більше шансів роздати якийсь дроп, аніж у якогось там ноткоїна чи гарбузика, чи що там зараз тільки не придумають. Тому я думаю, такі гаманці на телеграмі все будуть набирати більшого хайпу, кожен проект буде це старатися робити, щоб летіти під хайп. А так як NEAR з таких великих компаній підхватив це перший, цілком ймовірно, що дроп від них може бути самий жирний, так як зазвичай буває. Ось, до речі, в мене пройшла транзакція, воно мені перекинуло у врапнутий NEAR, ніби в цій USDT, тому що мало відображатися USDT. Я думаю, воно так теж має зарахувати, а якщо не зарахує, то ми можемо просто обміняти назад тут на гаманці, ось ці USDT. Бачите, друзі, воно мені чомусь замість на USDT обміняло на врапнутий NEAR, але це не проблема, ви тут так само можете вибрати оцей врапнутий NEAR і по максимуму обміняти його назад на звичайний NEAR і провести ще одну транзакцію, пробувати на USDT. Або пробувати з Binance виводити, або так як підписник показував в чаті маніпуляцію зі світкоїном. Ось, друзі, на сьогодні і все. Такий вийшов у нас відеоролик, активність досить цікава. Так, воно все глючить, тому що дуже великий наплив. В принципі, це не є погано. Свою думку про це все я вже висловив, повторюватися 10 разів я не буду. Якщо виникають у вас якісь питання, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на чат. Якщо відео вам сподобалось, залишайте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо залишаться сили, можете написати коментар. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.